Пропоную вам сьогодні приготувати разом зі мною тушковану капусту з квасолею. Е, незвичний варіант овочевого рагу, я би так сказала. Але страва виходить дуже смачна, поживна, підходить і для правильного харчування, і для посту. Е, тому зараз на столі ви бачите інгредієнти, які нам знадобляться. А саме це цибуля, морква, капуста, квасоля, часник, томатна паста або томатний сік, ну і, звичайно, спеції, сіль, цукор, чорний перчик і ваші спеції за бажанням, якщо ви захочете ще чогось додати. Стосовно квасолі. Квасолю можна брати сюди будь-яку, ви можете або відварити самі, або це може бути квасоля вже готова в баночках, як, наприклад, ви бачите в мене. Інгредієнти ви можете додавати і там перчика, наприклад, болгарського додати, або можна додати, якщо це по сезону, кабачок або синенький, ну тобто, що у вас є. Кількість інгредієнтів теж регулюєте під себе, що ви найбільше полюбляєте. Я, наприклад, люблю квасолю, люблю капусту. В моєму випадку це буде, да, багато квасолі, багато капусти. Моркви буде менше, одна морквинка тут всього потерта, а цибульки аж три чи чотири штучки покришила, тому що цибульку я також полюбляю. Все, погнали готувати. Якщо у вас маленька сковородка або ви плануєте приготувати багато, то тоді вам знадобиться ще й каструлька. Я сподіваюся, що мої, моя кількість інгредієнтів влізить в цей вок, тому обійдуся, сподіваюся, однією посудиною. Так, наливаємо олійки. Сковородочка вже нагрівається. І відправляємо сюди цибульку.
Обсмажуємо цибульку на великому вогні. Як тільки цибулька трішки підзолотилася, відправляємо туди морковку. Ось тут уже можна полум'я газу зменшити і підсмажуємо, щоб морковка також підсмажилась. Дивіться, в мене морковка підсмажилась, я зараз буду сюди відправляти капусту. Якщо ви будете готувати з болгарським перцем, то тоді час додати перчик і дати просмажитися. Якщо ви будете готувати ще з якимись овочами, там синенькі або кабачок, то також перед капустою ви повинні їх обсмажити. Капуста із овочів відправляється, ну, скажімо так, остання. От на цьому етапі накриваємо кришечкою і смажимо. На цьому етапі, коли капусточка трішечки пом'якшила, зробилася прозорою такою, напівготовою, я би сказала. На цьому етапі я додаю, ну, томатну пасту або сік. Чому саме на цьому етапі, не додаючи квасолю? Тому що, по-перше, так легше розмішати всього-то навсього. Якщо ви додаєте томатний сік або якийсь м, соус домашній свій, то цукор можете не додавати. А якщо ви додаєте, ну, дивлячись за, по смаку, а якщо ви додаєте томатну пасту, то обов'язково дрібку цукру для стабілізації кислоти. Тепер це все добре перемішуємо.
Мені не подобається додавати сюди відвар з квасолі, рідину ту, що з баночок. Тому я додаю звичайну водичку. Тим паче, якщо ви будете готувати з домашньої квасолі, звареної вдома, так, то тим паче у вас ніякого того відвару в баночках не буде. Додаємо сюди водичку і продовжуємо тушкувати. От зараз можна вже сюди відправити квасольку. Нехай поки прогрівається, а я зілью з квасолі юшку. Відправляю, позливала юшечку, відправляю сюди квасольку. На початку відео я казала, що це блюдо виходить ситне. І ситне воно виходить саме за рахунок квасолі. Перемішуємо добре. На цьому етапі солимо, перчимо. Ну і якщо ви бажаєте, можете додати якісь свої улюблені спеції. Я лаврушку не буду додавати, тому що не хочу, щоб було виражене, виражений аромат лаврового листя. Я його не люблю. Перемішуємо. І можна додати ще трішечки водички. Я просто люблю, щоб цієї підливки було багатенько. Все, накриваємо кришечку і тушкуємо, можна так сказати, до готовності. І якщо навіть квасолька і розвалиться, розлізеться, не хвилюйтесь, це все рівно буде смачно. Коли ось так добре закипіло, відправляю сюди часничок, На цьому етапі потрібно скуштувати на сіль, цукор, перчик. І якщо чогось не вистачає, то додати. Після додавання часничку я скуштувала. Мені було замало солички. Я ще підсолила трішки і залишила знову, щоб кипнуло. І зараз останній раз перемішаю, скуштую на сіль і все. Наша капусточка готова. Можна так вживати, можна зі сметанкою, можна з майонезом, якщо ви полюбляєте майонез. Смачна як теплою, так і холодною. Не знаю, я обожнюю. Я можу на другий день навіть їсти холодною, не гріючи. Все. Наша страва готова. Готуйте і ви. І споживайте натуральне і корисне. Смачного вам!